Взагалі рік такий ще, знову ж, напад металу, але попри це, якщо ви вже давно планували якусь операцію, тому що це час також для операцій. Якщо ви, наприклад, планували операцію, це цей рік, в принципі, вдалий для того, щоб зробити цю операцію. Ну, знову ж таки, варто проаналізувати вас повністю і подивитися, і вибрати найвдаліший місяць, який вам в цьому буде максимально допомагати, вдалий для операцій. Якщо ви все-таки нічого не планували, ніяких операцій, але тут може спрацювати якісь певні кармічні задачі, і ніби все добре, але якийсь певний місяць прийде якесь загострення, яке переросте і може привести до якогось виду операції. Ну, навіть похід до стоматолога, який теж може закінчуватись якоюсь операцією, але це також є вид.